Доброго, Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже смачний сніданок. Я в прямому ефірі зараз готую собі дуже смачні сирнички із яблуками. Взяла одне яблуко на двісті грам сиру, пачка сиру кисломолочного, без різниці, який він, якої проценту жиру. Одне яблуко почистила і потерла на терці. Також додала сюди пачечку сиру, також додала сюди одне яйце і одну столову ложку муки. Все це ретельно перемішала і от зараз жарю от такі дуже красиві сирнички. Прямо в прямому ефірі, щоб ви не сказали, що це не я, не смачно. От зараз будемо куштувати. Зараз вони підрумля, такі рум'яні стануть, і потім перекинемо їх на іншу сторону. Так, стараюся не цокати, але виходить, як завжди. От такі рум'яні і красиві сирнички. Так що приготуйте до сніданку. Це дуже смачно, дуже корисно. І от така смакота у мене получилася. Пачка сиру двісті грам, одне велике яблуко потерла на тертушці, одне яйце, одна столова ложка цукру і одна столова ложка муки. Ну, будете дивитися, щоб залежить від яблука, яка воно соковите, щоб тісто було оце отаке. Можна пачечку ванільного цукру, щоб був запах, чи кориці. Це за вподобаннями, кому яке подобається. Так що приготуйте, дуже смачно. Подивіться, які красунчики в мене вийшли до сметанки. Яка смакота і красота. От так. От такі смаколики. Так, зараз буду накладати іншу порцію. А з вами буду прощатися. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Все буде добре, смачного, хорошого дня. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки. Буде ще багато корисних, смачних рецептів із сметанкою.
Це дуже-дуже смачно. Подивіться, яка смакота. Ось такий смаколик.